Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу, як приготувати простий і дуже бюджетний манник, без мороки, з доступних інгредієнтів. М'який, ніжний, з ароматом лимонної цедри, він ідеальний до чаю або як швидка випічка на кожен день. Рецепт настільки легкий, що з ним упорається навіть новачок. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У великій мисці змішуємо три яйця та двісті п'ятдесят грам цукру. Ретельно перемішуємо, сильно взбивати не треба. Додаємо дрібку солі та сто мілілітрів олії. Наступним вливаємо кефір, перемішуємо та всипаємо триста п'ятдесят грам манки. Натираємо цедру половини лимона. Залишаємо на тридцять хвилин. За цей час манка набухне, пиріг стане густішим. Всипаємо розпушувач, дуже ретельно перемішуємо та переливаємо у будь-яку зручну для вас форму. У мене роз'ємна діаметром двадцять шість сантиметрів. Знизу для зручності застелена пергаментом. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Манник вийшов пухкий, запашний і такий домашній. З простих продуктів справжня смакота до чаю. Цей манник – доказ, що навіть із простих інгредієнтів можна зробити щось дуже смачне. Недорого, швидко і з любов'ю. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!